Евакуацією людей з інвалідністю та пенсіонерів Ярослав займається з березня. Спочатку, каже, вивозили з Луганщини, згодом із Донеччини. Нині евакуюють із Нікополя.
Ми почали з двох людей, сиділи за одним столом, мали два телефони, і у нас нічого не було майже, окрім бажання та ресурсу, який давала організація. Зараз у нас є кілька екіпажей, гаряча лінія працює для нас, збираючи заявки.
За минулий місяць організація «Восток SOS» вивезла майже 500 людей з-під обстрілів. Зараз, каже Ярослав, потік трохи спав, проте очікують на нову хвилю після настання холодів.
Наші водії обучені, вони знають, як надати домедичну допомогу, як поратися з людьми на візочках, з ношами, як правильно покласти людину, як її правильно перевозити.
Волонтери допомагають переселенцям дістатися до родичів або тимчасово влаштовують їх у геріатричні пансіонати.
Гуманітарна допомога – це не єдина допомога, яку зараз отримують від нас люди. Це і соціальний супровід, це і оплата документів, які були втрачені, згоріли десь на пожарах, це і ліки, це і консультації лікарів профільних, це консультації психологів як дитячих, так і дорослих.
Усім переселенцям пропонують задокументувати злочини, які вчинила російська армія. Цим також займаються працівники «Восток SOS». Усі розмови записують на диктофон, додають фото та відео.
Зруйноване житло. Ми це все намагаємось фіксувати. Також випадки викрадення, сексуального насилля, мародерства. Іноді люди вони закривають себе самі від цієї історії і знаходяться в такому спокою. І коли вони приходять до нас, вони знову це згадують, вони знову це переживають. Ми проходимо також тренінги по цьому, по психологічній складовій.
Отриману інформацію з дозволу переселенців «Восток SOS» передає до правоохоронців. Також у організації працює юрист, тож люди можуть подати позов до Європейського суду і розраховувати на компенсацію. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.